Ось моя кімната. Тут я і живу. Будь ласка. Я, правда, нікого не чекав, поэтому вас може ждати сюрприз у вигляді неприбраної кімнати і всього такого. Тут вбиральня, дзеркало, тут сусіди, тут і мій сусід, але зараз його немає. Заходьте. Таке от скромне жилище. Моє ліжко, це ліжко мого сусіда. Обіденна зона. Тут і зона всіляких інтересних штук. Мені подобається Сталкер. Вважаю, що це культова гра. Просто сідаю, вмикаю приставку, і це для мене щось типу медитації.
Дивимося, що в холодильнику в тебе, в студента.
Ні, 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 краще не відкривати це. Мій організм думає, що це перелом, і намагається заростити ногу, і з-за цього боляче ходити.
Угу. Зараз боляче ходити.
Да. Ось, заціни. Це взяв на радіоринку, бо моя перестала працювати. Звичайний штекер. І ось. Раз.
Угу.
І в розетку.
Ну, його треба зняти, звісно ж таки.
Ні, чого, не обов'язково. Я 100 разів брав з собою, коли відчував, що я не заряджав, і я просто в кафешку якусь сідав, підключався.
І заряджаєш протез.
Ну да. Ти заряджаєш себе і заряджаєш ногу. Коротше.
Угу. Помітила, що у тебе цікаве татуювання. Покажи.
Однією ногою в могилі. Це відсилка до цієї ноги. Моїй мамі це дуже не сподобалось, і вона влаштувала мені екскурсію по святим місцям. Це вбиральня. Звісно,
Що?
ужасно. Не показується.
Слухай, це таке життя.
Ну, таке життя, да. Я соромлюсь свого життя.
Серйозно?
Трошки. Ось тут кухня, тут люди, студенти готують. Привіт. Ось це пральна кімната, тут можна попрати свої речі, але це платно.
Чи подобається тобі в університеті навчатися?
Так.
Угу.
До цього я не навчався в університеті такого рівня, і мені є з чим порівняти. То, да.
На що ти взагалі живеш? Який в тебе дохід?
В мене пенсія і в мене були збереження.
А яка в тебе пенсія?
17 500.
Це найвища пенсія, яку можна отримувати?
Ні, ні. Найвище, здається, судді отримують щось біля 100 тисяч гривень. <laughs> Сушильна кімната. Будь ласка.
Це барна стійка якась чи що це?
Ну, можливо, це планується зробити барчик. Я не проти, звісно.
Яким ти бачиш своє майбутнє?
Було б добре зніматися в рекламі і далі займатися джил і розказувати людям, вести роботу про те, що якщо людина з протезуванням чи з інвалідністю, то це не значить, що треба їй шарахатися, втікати від неї. Вона така ж сама людина, і в цьому немає чогось такого.